Це півріччя виявилось для мене не дуже вдалим в плані читання, тож я вирішила зануритись з головою в жанр фентезі. Оцей, в принципі, дуже комфортний для мене жанр. І спробувати вперше скласти читацькі плани саме на осінь. Привіт всім, хто мене дивиться. Неочікувано, правда? Для мене особисто це дуже важливий крок, тому, будь ласка, підтримайте мене, бо я на це зважувалась дуже довго. Я просто захотіла вийти до вас ось так, із короткими коментарями про список книжок, який я склала, просто відштовхуючись від настрою. Це будуть ті історії, від яких я очікую справжнього задоволення. Ну що ж, почну із книжки Н.К. Джемісін «П'ята пора». Тут я навіть не починаю, а продовжую, тому що я зупинилась на 136-й сторінці і відклала, бо мені, чесно кажучи, було доволі важко читати частину, де йшла розповідь другої особи. Але наразі я вже <laughs> трошки подорослішала в плані читацького досвіду, тому хочу спробувати продовжити читати цей цикл, який складається із трьох частин. Це насправді дуже похмура, жорстока історія, бо вже на цих 136 сторінках було і вбивство, і зрада, і знущання. Ну, чесно кажучи, чому дивуватися, це, в принципі, характерно для постапокаліптичного фентезі з елементами наукової фантастики. А в мене чомусь настрій саме на таке чтиво. Тому так, хочу спробувати ще раз. Наступна історія буде ось ця книжка «Чорноязикий злодій» Крістофера Бюлмена. Колись в книгарні, я пам'ятаю, Віват, мені запропонували звернути увагу і почитати цю історію. Але, чесно кажучи, я щось відмахнулася, бо нічого не чула про автора і взагалі тоді мій настрій був налаштований на щось інше. Але після того я почитала відгуки на Goodreads і побачила рейтинг. І, чесно кажучи, я зрозуміла, що я дуже помилялася.
Я вже розпочала читати, я зараз також <laughs> так вийшло на 136-й сторінці. І коли я почала читати, я одразу звернула увагу на помітку. <laughs> Дуже цікава така помітка. Обережно, ненормативна лексика. <laughs> Дуже добре, що вона там є, тобто я вже трошечки підготувалась до цього, тому що я в житті таке не використовую, але почитати щось із таким відтінком мені стало ще цікавіше. Це dark fantasy з пригодницькою складовою. Головний герой у нас злодій, який заборгував за навчання кругленьку суму гільдії тих, хто бере, тобто гільдії злодіїв. Звісно, там немає бюджетної основи навчання, стипендії, походу, там точно не видають. Тож герой намагається знайти гроші і повернути борг вчасно, тому що йому буде, чесно кажучи, дуже непереливки. Події тільки розгортаються, але мені вже цікаво, куди приведуть його пошуки наживи і бажанням розплатитися з цією гільдією. І хто така Гальва насправді? Тут вказано, що вона войовниця, яка вижила у жорстоких гоблінських війнах, служителька богині смерті. Тобто мені цікаво побачити, хто вона така, через що вона пройшла, тому що ця персонажка, доволі така непроста. А ще я знаю, що сам автор дуже підтримує Україну, тому чому б не підтримати його у відповідь? Я кажу осінь без горору. Це друга частина циклу «Клятвений солдат». Я принципово не читала анотацію, тому що книжечка сама маленька, а я собі не хочу нічого проспойлерити. Перша частина мені дуже сподобалась, я оцінила її на 5 із 5. Вона була ретелінгом «Падіння дому Ашерів» Едгара Аллана По, тому, можливо, ця книжка стане продовженням в такому ж ключі. До речі, саме після першої частини я наважилася познайомитися з оповіданням Едгара Аллана По, і це було дуже атмосферно, та зовсім не так страшно, як я собі уявляла. Тому так, це наступне. Надзвичайний хтось Кема Макдоналла. Це друга частина серії «Цей химерний світ». У першій книжці були люди з надприродними здібностями, а тут вампіри. Жовтень, вампіри. <laughs> Мені здається, це дуже гарний дует для атмосферних читань саме в цей період. Відгуків на цю серію я не бачила, тож вибір взагалі читати цю серію був чисто за анотацією. Загалом події крутяться навколо загадкової газети з тієї ж назвою «Цей химерний світ». Взагалі, я зрозуміла, що люблю історії, що пов'язані з письмовою творчістю. Неважливо, ким буде герой – письменником, журналістом, філологом чи кимось подібним. Я просто не можу пояснити, але для мене це завжди цікава тема.
Коли слово здатне об'єднати, зачарувати, обманути або навіть зруйнувати цілий світ. Хіба ж це може не чіпляти? Ну і ще один аргумент, мені страшенно сподобалися персонажі. Вони дуже класні, яскраві і кожен зі своїми особливостями. І за ними хочеться стежити далі. Тому так, я з задоволенням продовжу читати цю серію. Зайду в той же степ із вампірами. «Змія і крила ночі» Каріса Бродбент. Каріса Бродбент. А насправді мені порадили почитати цей підлітковий романтичний фентезі, бо цього року були в мене не дуже вдалі історії, які мені ну начебто нічого, але все одно щось не те. А якщо мені радять, то я залюбки прислухаюсь, бо вже взагалі втратила будь-яку надію. Чула, що це схоже щось на голодні ігри, але у світі, де існують вампіри. Це поки що все, що я знаю. В анотацію не вчитувалась, бо цих коментарів мені вже, в принципі, достатньо. Ще й це буде з присмаком любовної історії. Бо як не крути, романтичне фентезі без романтики – <laughs> це як, не знаю, як шоколад без цукру. Можливо, воно було б і цікаво, але не так солодко. Дякую, що мені порадили, і я дуже сподіваюся, що вона мені сподобається. Я не читала Макбет Шекспіра, але Леді Макбет від Ави Рід мене зацікавила. І, як завжди, у мене буває після саме таких книжок, мені хочеться почитати оригінал, щоб зрозуміти, так скажем, базу і подивитись, якими частинами надихалась авторка. Я вам зараз зачитаю лише короткі цитати на обороті книги, які мене от просто дуже сильно зачепили. Ава Рід переосмислює п'єсу «Макбет», наділяючи голосом і силою найвідомішу лиходійку Шекспіра – Леді Макбет. Леді знає історію про те, як від її погляду божеволіють чоловіки. Вибачайте, <laughs> але це все. Мені більше нічого не потрібно. Я очікую дуже яскраву та сильну персонажку в цій історії. Фамільяр від Лі Бардуго. Це загалом така магічна історія про дівчину, яка стає фамільяром чаклуна, тобто помічником. Як я зрозуміла з анотації, тут такий альтернативний історично-фентезійний сеттинг, є соціальна ієрархія, магія, політичні інтриги. Ну, скажу одразу, це мій улюблений коктейль, який я буду пити щоразу, коли побачу. Тому питань не було, чи читати, чи ні, одразу так. І я, до речі, підібрала до цієї книжечки ось таку Чарівну закладинку. Ось вона. Мені здається, вона дуже підійде цій історії. Мало не забула. <laughs> І ще у мене такий мастодонт мого списку – це друга частина «Міста півмісяця» Сари Джей Маас. Я першу частину прочитала в тому році, і вона, чесно кажучи, дуже мене вразила. Я навіть плакала, я не могла зупинитися. <laughs> Це буквально та книжка, яка не дала мені спати. А ще у мене ось тут невеличкий пакуночок, який ми зараз разом розпакуємо, який підштовхнув мене на продовження цієї серії. І на завершення у мене є два графічних романи. Один у мене буде такий перечит на жовтень, тому що тут дуже мила історія про вампірку і вовкулаку перевертня, про їхні стосунки, відносини. І це дуже мило, це дуже чуттєво. Зараз я вам трошечки покажу такі загальні. І, чесно кажучи, мені подобається, коли через такі графічні елементи, через малюнки можна передати просто емоції, почуття. Ну, взагалі, і ще й тематика така цікава, коли поєднуються начебто два непоєднувані світи. Мені здається, це дуже мила мальовка. Це буде пару хвилин приємного читання, повернення в улюблену історію. Тому так, я візьму її на осінь. А інше, це буде для мене новинка. І коли я побачила на сайті, я була дуже здивована, чому я <laughs> раніше це не бачила, не помічала, тому що я таке люблю, коли поєднується щось непоєднуване в нашому розумінні. Так? І це у нас чистилище від Санхо, якщо, вибачте, я правильно це наголос ставлю. Але подивіться, подивіться, хіба це не скарб? <laughs> Подивіться на цього маленького привида шматочком тортику. Боже, який ж він милий. Але саме цікаве знаходиться під суперкою. Ви тільки подивіться. Зараз я вам розгорну. Як же це мило, як же це красиво і це класно. Я не знаю, я просто в захваті. Я поціновувач ілюстрації, я люблю такі моменти, але це максимально красиво і чарівно. Так, а всередині у нас чорно-білі ілюстрації, чорно-біла мальовка з виділенням червоного кольору. Правильно я кажу? Ось такі. Подивіться. А, дивіться, яке гарно. А.
І саме зараз ще щось знайду таке цікаве. Зараз, секунду. Десь була така. Ту-ту-ту. Дивіться. <laughs> Вони готують. Вони готують тортики. Клас! Клас! Я така щаслива, що я знайшла цей графічний роман, тому що це просто, ну, саме те, що мені подобається, те, що я люблю, коли поєднуються ось такі теми з чимось таким милим на контрасті. Тому так, я вже можу радити взяти це, почитати на жовтень, але я, мабуть, не витримаю до жовтня. Я вже, мабуть, візьму в цьому влозі почитати її і скажу вам свою думку. Але, чесно кажучи, я вже дві зірочки даю тільки за оформлення і за тематику. Мені дуже подобається. Яка ж ти гарна. Ту-ду-ду. Отак от.